Хочу надати слово заступнику директора з наукової роботи Інституту української археографії та джерелознавства, доктору історичних наук Олександру Мавріну. Свого часу мені пощастило бути опонентом його дисертації докторської на захисті, і тоді для мене прочитання його дисертації у мене викликало неймовірні емоції, і <laughs> я пам'ятаю, що мені тоді здавалося, що навіть і зараз так я розумію, що є багато книжок, але те, що він зробив в своїй дисертації, то я вам скажу, для студентів особливо, кожен, хто починає, початківець археограф, має починати з Мавріна. Давайте надамо йому слово. <laughs> Да, будь ласка.
Дякую, дякую щиро серця. Лариса Леонідівна, чи мене чути, все нормально?
Так, нормально, да.
Ну, я хотів би приєднатися до теплих слів і такого ліричного початку Георгія Володимировича і сказати щиро дякую Ларисі Леонідівні насамперед за потужний імпульс в умовах такого благосного, латентного, а часом і цілком очевидного кенселингу археографії як науки і упослідження археографа як суб'єкта цієї науки. Вибачте, от така лірика на сьогоднішній день, але переходжу безпосередньо до, і хочу ще подякувати керівництву Державного комітету за розуміння і сприяння от тій події, якою свідками і учасниками ми є. Це не пересічна подія, я підкреслюю, це дуже важливий етап в сьогоднішніх умовах нагадати про себе, про завдання і про взагалі мету нашої діяльності. От я хотів би поставити питання теорії цифрової археографії. І в зв'язку з цим тут фундаментальні речі, які ми часто відсуваємо, забуваємо в потоці повсякденної практичної роботи. Вона необхідна, вона є продуктивною, а от фундаментальні теоретичні питання часто залишаються вже на потім і розберемося, якось буде. Так от є положення, з яким майже всі тут, очевидно, присутні будуть згідні, це визнання археографії самостійною наукою з власним предметом, власною історією, яка є частиною предмету дослідження, з усім набором відповідних характеристик і якостей, притаманних будь-якій науці.
Її особливістю, і це дуже важливо про це говорити, бо тут звучить історія, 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 але археографія зорієнтована на виконання археографічних досліджень на міждисциплінарних зв'язках, на перетинах наук. Насамперед, це, звісно, історична наука, але і культурологія, і архівознавство, і лінгвістика, інші соціогуманітарні науки. А її продукція стає вагомою інформаційною складовою у дослідженнях науковців у різних галузях науки. Вона удоступнює широкий джерельний масив інформації для широкого кола користувачів. Вона запобігає, зокрема, і спробам перекручення і фальсифікації історії України в умовах інформаційної, а тепер уже і повномасштабної реальної війни. Мушу зазначити, що от оновлена концепція нашого інституту, ухвалена загальними зборами Національної академії наук, відділення історії, філософії і права, визначає своє призначення як установи таким чином, от це цитата, здійснює і координує інноваційні міждисциплінарні дослідження світового рівня джерелознавства, археографії, широкого спектра інших джерелознавчих наук і дисциплін. Фундаментальні та прикладні студії з історії, з історичного, лінгвістичного, літературознавчого, правничого, філософського, цифрового джерелознавства, джерелознавства усної історії, евристичної, камеральної, едиційної археографії і неографії, геральдики, генеалогії, сфрагістики, інституцієзнавства, зброєзнавства, уніформології тощо, що здійснюються інститутом, вони відповідають пріоритетним шляхам наукового розвитку сучасного українського суспільства і визначеним напрямком стратегії академічного поступу науки. Зрозуміло, що на цьому шляху от новий цифровий поворот, він є достатньо складним етапом для усвідомлення свого місця і подальшого розвитку археографії. Тому закладено і в новій оновленій концепції опрацювання сучасних методик і загальної методології спеціальних джерельних і археографічних досліджень. Необхідна, і ми є свідками саме цього етапу, координація наукових і інформаційно-довідкових проєктів у сфері дослідження публікацій джерел з історії, культури і так далі, зокрема і України, і інших, може навіть, напрямів діяльності. Необхідно опрацювати понятійний термінологічний апарат, комплекс джерелознавчих, всього комплексу джерелознавчих наук і археографії, зокрема.
Все це серйозні завдання, і вони дійсно враховують в тому числі і світовий досвід. От поширене і сьогодні розуміння археографії як практичної діяльності не сприяє оформленню її теоретичних основ, що зрештою впливає на рівень функціонування навіть самого терміну археографія. В світовій науці він відсутній, але існує відповідні аналоги, які можуть бути для нас в чомусь орієнтиром, але ми й самі маємо нав'язувати в хорошому сенсі позитивно свій досвід і транслювати свої сенси світовій науці. От поворотним моментом для західного світу стали 60-70-ті роки ХХ століття. З утвердженням некласичної парадигми, це Вайт, Патнем, Голдстейн, приходить розуміння наративного характеру історичного дослідження насамперед, і відтак зростає інтерес до першоджерел, як свідчень минулих епох, наслідком чого стало посилення інтересу до археографічних проєктів. От тоді, у 84-му році, в Сарагосі пройшла міжнародна дипломатична комісія, присвячена проблемам стандартизації документальних публікацій, уніфікації і так далі. А от уже з утвердженням розширеного поняття про текст, сфера компетенції археографії збільшилася. І от станом на 2013 рік виходить потрясаюча, як на мене, абсолютно археографічна електронна публікація всесвітньо відомої пам'ятки «Гобелени з Байо». От це килимок, да, довгий, але цілком читаємий як текст. Потрясаючий підхід і для нас поки що не дуже знайомий. Природно, що в сучасній західній науці значний інтерес викликає електронна публікація. Це зрозуміло, тому що технічні засоби і новітні дослідження в цих сферах дозволяють широкомасштабно підходити до розв'язання цих проблем. От, наприклад, в 2025 році виходить, ну, цікава така розвідка, дослідження «Сучасна цифрова археографія середньовічних рукописних пам'яток» Сюзет Ван Харен, The Digital Medieval Manuscript. Цікавий підхід, для нас поки що не дуже може прийнятний по багатьох питаннях, ну це треба обговорювати і досліджувати насамперед. І в 22-му році відбулася конференція, яка стала частиною серії конференцій, які були присвячені цифровій дипломатиці. І цей семінар продовжується. Варто було б дослідити його рекомендації і результати діяльності і, може, в чомусь імплементувати цей досвід в наших практиках. Отже, актуалізовано фундаментальне питання розробки і подальшого розвитку теорії цифрової археографії з опором на практику, на існуючі вже досягнення, і пропонується такі позиції. Коротко вже на завершення.
Теорія цифрової археографії перебуває на перетині гуманітаристики, інформатики і архівознавства. Вона має створити методологічну основу для збереження, вивчення, інтерпретації, публікації історичних пам'яток і документів в цифровому форматі. Які ключові положення пропонуються тут? Об'єкт і предмет так само цієї теорії. Об'єктом є історичні пам'ятки, документи, тексти, рукописи, які підлягають археографічному опрацюванню. В тому числі не треба нам забувати і про епіграфічні пам'ятки, які так само чомусь перебувають у віданні, так би мовити, археології, як корпус боспорських написів. Уже сьогодні говорили, згадували про графіті. Це якби не зовсім звична сфера археографічної роботи. Предметом теорії має бути методи, принципи, інструменти цифрового представлення, обробки і інтерпретації цих документів. От тут роль археографа якраз і посилюється. Основні принципи цифрової археографії має бути автентичність, верифікація. Те саме, що ми маємо на сьогоднішній день в класичній археографічній діяльності. Збереження зв'язку між оригіналом і цифровою копією, вказання джерел, контексту, обставини створень і цифровізації, детальна метаданість, стандартизоване описування. Я не знаю, от нам треба дійсно час від часу зустрічатися, звіряти годинники, так би мовити. Формат TEI, Text Encoding Initiative, METS, MOTS, оці формати, як ми їх можемо уніфікувати, і щоб для науковців воно було зрозуміло, як воно працює, і для архівістів, які займаються оцифруванням. Ми маємо тут знайти точки перетину і домовитись, як це буде. Аж до того, що про що говорив Георгій Володимирович, посилюється відповідальність археографа і обсяги роботи збільшуються. А як ми будемо міряти тепер? В умовних аркушах роботу з текстами чи як? Ми давайте в DPI переведемо, якимись іншими будемо мірилами вимірювати внесок і археографів в нашому інституті, і археографів в архівній системі. Далі, опис фізичного стану, особливості написання, маргіналів, водяні знаки, традиційний описовий елемент зовнішньої критики. Далі, пропонуються такі рівні репрезентації. Це факсимільний рівень, скан або фото, дипломатичний рівень, дослівна передача тексту з усіма особливостями і важливий адаптаційний рівень, читабельна версія з коментарями. Має бути аналітичний рівень, науковий критичний апарат, гіпертексти, словники тощо. Це в чистому вигляді документи не дають. Якщо ми прочитаємо Геродота, то ми повіримо, що десь на півночі живуть гіпербореї, а за Уралом мають бути люди з собачими головами. І так би ми до сих пір і думали, очевидно. Далі, четверте, репрезентація варіативності.
Можливість представлення кількох варіантів тексту або редакцій. І мають бути задіяні динамічні засоби зіставлення варіантів, щоб користувач міг звіряти, як по прикладу Георгія Володимировича з Конституції, щоб він міг перевірити, як відбувався рух думки, як відбувалися зіткнення позицій, якщо воно це тоді живий документ, а не пам'ятка, яку поставили в куток і на неї там чи моляться, чи навпаки щось там по-іншому поводяться. Доступність і відкритість. Це вже досягнуто, воно є, працює, мають бути відкриті дані і відкритий доступ. Пошук, навігація, адаптивність до потреб дослідників, викладачів, студентів і так далі. В тому числі і треба думати, а як бути з людьми, які мають обмежені зорові можливості. Може, для них якісь програми, які б дозволили і людям з ослабленим зором мати можливість вивчати, працювати з документами. Ну і важлива позиція — методологічні засади. Це інтердисциплінарність і цифрова гуманітаристика як контекст, впровадження цифрових методів у традиційній дисципліни. Технологічна основа вам зрозуміло майже всім присутнім, але оцифрування, які стандарти застосовуються в архівній системі, там 600 DPI, TIFF, от треба тут чітко домовитися, які прийнятні і як ми будемо з цим поводитися далі. Розпізнання тексту. OCR, HTR, з урахуванням історичної орфографії, вони передають чіткіше і дають можливість активніше застосовувати технічні засоби для розшифрування текстів. Має бути врахована і технічна розмітка текстів для структурування. Які платформи будемо для цього використовувати? Omeka, Scholar, Transkribus, TPen. І що робити з зображенням? Як ми їх будемо архівувати і як ми їх будемо застосовувати і включати в наші електронні публікації. І треба враховувати етику і політику цифрової археографії, розробити правила і норми, авторське право і відкриті ліцензії. Що з цим робити? Як ми будемо тут домовлятися? І право власності і репрезентації. Власниками є чітко визначені власники інформації, так би мовити, і треба обов'язково враховувати і цей аспект. Таким чином, теорія цифрової археографії має не лише формалізувати технічні процедури, а й дати інструментарій критичного, достовірного та інклюзивного опрацювання текстів пам'яток, документів, історичних джерел загалом. Це має бути гнучка, але науково обґрунтована система, що адаптується до розвитку технологій та етичних стандартів, відстоюючи у той же час власні методологічні підходи та принципи. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Олександре, як завжди, ви поставили, вам вдалося виокремити завдання і напрями, в яких має розвиватися цифрова археографія. Я хочу сказати, що ваша дисертація тоді, вона, ну, я думаю, що, можливо, хтось не знає, тут присутні студенти і аспіранти. От, пан Олександр тоді історію питання цього підняв, розвитку археографії як науки. От, ну, на сьогодні ми бачимо, що наша історія, вона має сьогодення, вона має майбутнє, і це майбутнє от має такі завдання, які щойно були окреслені.